Вода просто кипить. Бачите, що робиться? Всім привіт! Так, ну що, сьогодні знову на тому самому місці на фідер приїхав. Минулого разу три рибини всього піймав і одна зійшла. Ну, я тоді був поздно. Десь, може, у 4 години я виїжджав і поки розклався, із 5 годин начала 6 вечора почав ловити. А зараз перша година дня, теж можна сказати, що пізно, але ну, зараз така температура води, що можна ловити і днем. Рано вранці вона, я думаю, ще риба не прокинулась так сильно. Тому будемо пробувати. Може, сьогодні буде щось краще. По наживці в мене сьогодні знову опариш і черв'як. І ще буду підсаджувати, є в мене там попапи, типа, чи як вона там називається, такі штуки, що плавають різні. Може, вони якось поможуть. Буду так мішати, пробувати різні варіанти.
Ну, поки приїхав, оце тільки закинув, оце тільки почало клювати. Побачив покльовку якусь. Значить, діло повинно бути. Вода кипить страшне, тут жереха стільки, що треба було й правда спінінг брати. Я минулого разу тут локті кусав, як бачив, як вода туди-сюди ходила ходора. Жерех під кручею ганяв. О, якісь покльовочки почались. Поки що в'яло так клює. Вода начебто потихеньку почала спадати, але це ще нічого не значить, тому що може бути ще все попереду. Розливи бувають ранні і пізні. І тут не вгадаєш, як природа скаже. Ось тільки що піймав плітку. Камера, мабуть, не передасть. Я спробую показати. Дивіться, яка вона шершава вся. Як йожик. Така майже колюча. Це вона весною буває часто така. Нерест всі діла. Так що вже рибу піймав. Продовжуємо далі ловити. О, щось починає клювати трохи. Ну, такі покльовки, як минулого разу. Поодиночні. То на одному вудилищі, то на другому. Отут, мабуть, уже сидить. А ні, немає. Холоста клювака. Обдурила. Другий фідер мовчить поки що.
Всяке сміття почало нести. І чіпляється за жилку. За шнур, вірніше. Кидаю недалеко. Максимум 10-15 метрів. Тут глибоко. Тому цього достатньо. О, на цей фідер почало клювати. Щось непонятно. Балується. Ну і наживка не подобається. Піймав ще одну густірину. Ну, такого стандартного розміру. Не вспів зазняти, бо клюнуло, треба було діставати. Ну так, сьогодні слабенько якось клює. Може, чуть пізніше буде краще клюв. Я на це надіюсь. Жерех мені покою не дає, таке творить у кущах там підкручує, що це страшне. Ганяє мальку. Так і хочеться туди пару воблерів на корчі повісить.
Що воно клюнуло щось і перестало. Я вже, до речі, дві рибини піймав густірки, і одна зійшла. Ну, камеру не включав. Щось вона в мене на камеру не хоче клювати. Вже я один раз зачепився був. Ну, дьоргав, дьоргав. Кормушку спас, а гачок там остався. Ну то мелочі. Десь, значить, тут є все-таки корчі якісь. Ну, воно по розливу. Це нормальна ситуація. Літом чіпляєш, знаючи, де яке там дно приблизно. А зараз ти ж нічого не можеш знати. Вода висока, воно понапливало всяких дерев, корчів. Може бути все що завгодно у глибині. О, на цьому щось почало клювати. Ну, слабенько якось. А густірка як нормально клює, так вона так клює, що вже витягувати треба. Вже видно. А тут раз клюнула і все. Щось є. А, густірочка невеличка. Таку треба відпускати. Пошти живцьовий розмір, я б сказав. То вона, мабуть, і клює, що підсікти не можна, і рідко сильно. Зараз вона ще поки що не така активна, як літом. Ну це я так думаю. І ото вона так клює, нехотя. А літом буде доставати раз за разом. Підсаджую такі, як їх назвати, hooks up по-англійськи написано. Від Карпзума.
Плаваючі, типа попапи, чи як їх звати. Я не знаю. Вони вже в мене 3 роки валяються. Ну як, я на їх і ловлю, але їх хватає надовго, тому вони не закінчуються. Ай, ё-моё, катушка скоба знялась. В самий непідходящий момент. Ну, рибина є. Невеличка густірочка. Ну, піде, для таранки піде. Нарешті вона на камеру клюнула. Цей раз я садок уже взяв. Нарешті. Тому нормально тепер рибі буде. Правда, недовго, <laughs> поки вона не доїде додому і не опуститься на дно відра на таранку або на сковорідку. Ну це вже побачимо. Ще одну піймав. Білоглазку одну. Знову ж таки камера не знімала. Бо я поки до камери добіжу, вона вже перестане клювати. Такий не сильно активний кльов. Ну, але вже що є. Ой, на цей фідер клює. Ну, вроді щось є. Да. Теж густірочка, ну на цей менше. Та хай плаває, маловато. Так що потроху покльовує риба. Можна ловити. Зараз ще в мене є такі думки на рахунок довжини повідця. Не знаю, як воно. Ого, на цей фідер клює. Чуть не прозівав. Є риба. О, непогана густірочка.
Поки другу наживляв, на цьому клюнула. Ну, така стандартна деснянська густірка. Бачите? Ладошечна. Так, цей закинуть. Корм я так цього разу зробив, щоб воно не вимивалось. Такий сирий і землі замішав. Там земля, глина таке. Ну, що на березі знайшов. Бо, ну, як зазвичай такі розсипчасті роблять. Я роблю. А це тут такий не треба, тому що дуже швидко вимиває. Тільки на дно впало зразу. Можна, якщо витягнеш, то не буде корму. Тому я так і зробив корм, щоб там тримався якомога довше. І воно його потроху вимиває. І це працює потихеньку. Так. І закидаємо другу палку. Майже під берег тут. Метрів 10, може й немає. А більше й не треба. Тут щось покльовує. Ні, холоста. Прикормки немає, треба додати. Так. Поставив я на цей фідер длинніший поводок. Десь около метра, може чуть-чуть менше. Ого, ого, клює. А на цьому спінінгу короткий повідець і клює. Може не треба було нічого видумувати. Ну, холоста покльовка, але клювала хорошо. Це я його тільки закинув і камеру включив. Зараз побачимо експеримент. Не буде клювати, так буду по мірі. А ні, клює. Дивіться. Клює на длинний повідець.
Правда, холоста покльовка, але клювало. Не знаю я, в чому причина. Може, причина у цих плаваючих насадках, які я використовую. Бо ось на цю удочку я ставив опариш із черв'яком, а на цей фідер ставлю, ось тільки що поставив черв'як і плаваюча насадка. Зараз знову так зроблю, побачимо, що воно покаже. Тут ще треба його проколоть, бо вони злежані, довго лежать. І поки не напитаються вологи хоч чуть-чуть із пачки, то важко їх пронизвати гачком. І ще я поставив тут длинніший повідець із надією, що може вдруг клюне чахонь. У нас чахонь ловлять на Десні. Ну, я так думаю, що ще рановато. Хоча я колись давно ловив, бувало проскакувало. Це 2-3 штуки за рибалку було десь у такий проміжок часу, у середині квітня. У травні вона краще клює. Коротше, ситуація наступна. На цьому фідері, де повідець метровий, о, клює щось. Ну, майже метровий. Стало часто обідать. Я витягую і нічого немає. Перед тим такого не було на короткому повідцю. Не знаю, як вона так швидко вмудряється виїдати усе. Мабуть, розмір невеликий. А на цьому тільки що клювання було, витягнув одну густірку. Ну, непонятний клюв. Якось нехотя шатає кінчик вудлища.
Поки знімав гусей, клювати почало. Ну. Сонце виглянуло, потеплішало різко. І вітерець піднявся. О, щось є. Клюнуло. Вроді щось і непогане. Ну да, така густірочка. А, плотва! Нічого собі. Дождався плотви. Ще й нормальна така плітка. Я таких не часто ловлю. О. Така грам 200 до 300. Нормально. До речі, змінив. Тут у мене є плаваюча насадка, друга вже. У мене їх декілька видів. Це вирішив спробувати поміняти, а це на її клюнуло. Ну, я не знаю, може це діло не в ній, але факт в тому, що клюнула іменно на її. Такий бутерброд у мене. Два опариші, оця плаваюча насадка і черв'ячок. Закидав просто черв'ячка, моментально об'їдає. Опариш таке собі, на його покльовки одиночні, їх небагато, вона їх обсасує його і не засікається чомусь. На цей теж щось клювало, але перестало щось клювати.
Так, ну що, у нас уже на годиннику без 20 шість вечора. Буду потихеньку збиратись. Вже там прикормки трохи осталось на пару годівниць, пару закидів і зматую фідери. Ще піймав там пару штук густірин, плотвичку одну. Невже холости клювання? А ні, щось є, сидить рибинка. Ну, густірочка стандартна. Така. Пожарить уже піймав. Або на таранку, побачимо. Так що риболовля в будь-якому випадку удалась. Наступного разу можливо, не знаю чи точно. Поїду сюди на спінінга, жереха хочу піймати. Я не знаю, на що його конкретно ловить. Я в цьому взагалі не спец. Я в основному щуку ловлю. Окуня рідко. А жереха ні разу не ловив. От і буду пробувати. Тут він проявляє себе активно, тому є шанс хоч якусь покльовку заробити. Так. Треба ж улов показати, я думаю. Отакий улов сьогодні. Краще, ніж учора, однозначно. Така густірочка. Плотвички тут таких штук 3.
Біла глазка попадалась. І синець, чи як його звати, не знаю. Короче, у нас кажуть плоскірка на таке. О, я думаю, нормальний улов, правда? Ну тут менше норми, тому що я знаю, що ця миска, ну, якщо повна з горою, вона десь 2,5 кг важить, а тут нема повної, так що якось так. Ну що, в цілому сьогодні риболовля вийшла нормально. <clears throat> Я гадаю, що нормальний результат. Краще, ніж минулого разу. Тому, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі.